Дозволь музиці з посиленим басом повести тебе у подорож, якої ти ще ніколи не відчував. Кожен біт проникає глибоко в серце, поєднуючись із ревом двигуна та атмосферою швидкості. Це не просто музика, це повна емоційна подорож для справжніх поціновувачів автозвуку та розкішних авто. Відчуй хвилю адреналіну, коли легендарні треки отримують нове життя у форматі Bass Boosted реміксів, створюючи ідеальний саундтрек для нічних поїздок і драйву на максимум. Поринь у світ найпотужніших ритмів із композиціями, які підкорили мільйони сердець. Шейкіра Whenever Wherever у потужному реміксі звучить так, ніби створена саме для Porsche Drive у форматі чотири K. Відчуй енергію треку Warrior Mortals під розкішний Mercedes A M G та занурся у темну атмосферу Night Lovell Dark Light у реміксі під Lamborghini Performante. А легендарний п'ятдесят Cent Candy Shop у новому Bass Boosted звучанні подарує неймовірний вайб для нічних вуличних заїздів. Фінальний акцент: Девід Гетта Hey Mama E R S Remix із неймовірними басами у супроводі розкішних Rolls-Royce Cullinan і Ghost у приголомшливих чотирьох K кадрах. Це мікс, який поєднує стиль, швидкість та силу, даруючи унікальний досвід для справжніх любителів музики та авто. Занурюйся у плейлист та отримуй максимальні емоції від кожного біту. Якщо ти фанат швидкості, ексклюзивних авто та вибухового звучання, цей мікс створено саме для тебе. Решітка Car Music, решітка Gangster Music, решітка House Music, решітка Rolls-Royce, решітка Bass Boosted, решітка Luxury Cars, решітка Supercars, решітка Music Mix, решітка чотири K Video, решітка Night Drive.